Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Вередлива принцеса». Жили колись король із королевою, і була в них дочка, дуже вродлива принцеса, от тільки примхлива та нечемна. Якось король влаштував лицарський турнір. Переміг на ньому лицар у червоних обладунках. На щиті у рицаря було написано девіз «Завжди вперед». Король та королева привітали переможця, а примхлива принцеса тільки скривилася і сказала, звертаючись до свого блазня: «Здається, він схожий на червоного вареного рака. Ти згоден зі мною, Карле?» А блазень, почувши це, одразу склав пісеньку. Рак червоний, як собака, ходить задом наперед, і написано у рака на щиті завжди вперед. <laughs> Сподіваюсь, ви не образились на пісеньку мого блазня, сказала принцеса. Я не ображаюсь на дурнів, лише на їх господарів, відповів обережно лицар, скочивши на коня та поскакавши геть. Після цього випадку король твердо вирішив, що принцесу пора видавати заміж, і помчали гінці по всій країні, сповіщаючи про те, що принцеса шукає собі чоловіка. Незабаром з усіх куточків світу з'їхались женихи. Вони чекали на вихід принцеси і дуже хвилювалися. Лише один жених у червоному камзолі не хвилювався, стояв собі осторонь і спокійно гриз горішки. Стала принцеса знайомитись із женихами. «Що скажеш, Карле?» – спитала вона блазня, зупинившись перед товстуном в яскравому образі. «Пані принцесо, пивна бочка у господарстві пригодиться», не замислюючись, відповів блазень. Наступний наречений був дуже-дуже худий, і блазень порівняв його з ліхтарним стовпом. Нарешті принцеса підійшла до нареченого в червоному камзолі, а він, як і раніше, не звертав уваги і гриз свої горішки. «Ви що, знущаєтесь?» – обурено спитала принцеса. «Тренуюсь», – відповів наречений. «Я знаю, який міцний горішок мені доведеться розкусити».
Блазень подивився на нареченого, потім на принцесу і проспівав: Йому тирліп-тирліп, хап-хап-хап, міцний горішок по зубам, і схожий він на траля, ля-ля-ля, на зятя, зятя короля, ля-ля. Принцеса розсердилася та дала блазню ляпаса, а жених поплескав його по плечу. Не сумуй, друже, побачимо, чи будеш ти правий. І, вклонившись принцесі, пішов геть. Король і королева були дуже незадоволені поведінкою своєї принцеси. Це ваша дочка, грізно кричав король. Від вас у неї така зухвалість та зарозумілість. Вона така ж сама моя, як і ваша. Це ви в усьому винні, заперечила королева. А то це я винен, обурився король. Тоді нехай вона виходить заміж за першого жебрака, що підійде до нашого замку. Сталося так, що неподалік того місця, де сперечалися король і королева, проїжджав вершник. Той був жених у червоному камзолі. Почувши останні слова короля, він раптом пришпорив коня і помчався ще далі в інший бік. Через деякий час до воріт королівського замку підійшов жебрак у брудному лахміттю і з довгою сивою бородою. Варта гостинно відчинила перед ним ворота. Король дотримався свого слова. Він видав дочку за першого жебрака, що прийшов до замку. Перелякану та обурену принцесу віддали чоловікові, а охороні наказали не пускати її назад. Краще жити у лісі, ніж з тобою, опиралася принцеса. Що ж, то йди до лісу, відповів їй жебрак. Тільки май на увазі, там ведмеді. Почуєш гарчання, лягай на землю та удавай, що ти мертва. Не встигла принцеса увійти в ліс, як десь зовсім поруч пролунав грізне гарчання. Бідолашна впала на землю і заплющила очі. За кущів вийшов жебрак. Підкравшись до принцеси, він легенько погладив її по голові, а потім побіг назад до того місця, де вони розлучилися. Трохи полежавши та вирішивши, що небезпека минула, принцеса розплющила очі та з криком «Рятуйте!» вибігла з лісу. Жебрак поспішив їй назустріч. «Що трапилося?» – спитав він. «Ведмідь напав?» «Так», – відповіла тремтяча принцеса. «Тільки це був дуже добрий ведмідь. Він погладив мене по голові».
Пішли принцеса та жебрак далі. Бачить, на лузі стара селянка доїть корову. Захотілося принцесі попити. Гей, стара, подай мені кухоль молока. Ей, та хіба ж так просять? Здивувалася старенька. Треба сказати: бабусю, пригостіть мене молочком, будь ласка. Принцеса закусила губу і повторила. Бабусю, пригостіть мене молочком, будь ласка. На здоров'я. Бери відро та надої стільки тобі треба. Принцеса не вміла доїти. Вона смикнула корову за хвіст, корова брикнула ногою, відро перекинулось і молоко розлилося. Так і лишилась принцеса без молока. Настала ніч. Довелося принцесі та її спутникові заночувати у стогі сіна. Прокинулась принцеса вранці. Сукня на ній зім'ята, волосся стирчить в різні сторони, та ще й сіна багато. Проходила повз дівчинка зі стадом гусей, почала сміятися з принцеси. Розлютилася принцеса та й кричить: Припини сміх, віджени гусей! Знаєш, хто я така? А дівчинка ще більше давай реготати. Хе-хе, звісно, знаю, ти опудало! Довго йшли принцеса та жебрак, дерлися гірськими схилами, переходили вбрід річку, мокли під дощами. Жебрак був добрий, він як міг піклувався про принцесу, і мало-помалу вередлива красуня втрачала свою гордість і почала відчувати вдячність до свого спутника. Коли ж ми вже прийдемо до твоєї хати? Запитала принцеса. Хе, а в мене немає хати, спокійно відповів жебрак. Я живу в печері. Тільки туди ніхто не повинен знати дорогу. Після цих слів жебрак зав'язав принцесі очі хусткою. Тут вийшли вони на широку рівну галявину перед палацом. А жебрак все остерігає. Обережно, праворуч, ліворуч, стежка дуже вузька, не зупиняйся, йди прямо. Ось і моя печера, сказав жебрак і змусив принцесу сильно нагнутися, ніби вона має пройти скрізь дуже вузький прохід. Чи згодна ти залишитися тут зі мною назавжди? Згодна, прошепотіла принцеса. Ну тоді можеш знімати пов'язку.
Принцеса розв'язала хустку і побачила себе у гарному величезному палаці. Поруч із нею стояв молодий король. На підлозі валялися лахміття та фальшива сива борода, а на стіні висів портрет рицаря в червоних обладунках. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.